Друзі, усім привіт! Е, двадцятого лютого, <clears throat> ранок наступного дня. Е, Вчора я викликав, виклав е, відео, е, як я працюю е, з сім'ями, е, вирівнюю і піджимаю е, сім'ї. І, звичайно, е, так як я розраховував, е, є багато е, користувачів, підписчиків, які не задоволені моїми діями, е, тому що вони вважають, що це є неправильно е, в таку пору <clears throat> тривожити там бджіл. О, і там е, різні коментарі, е, що ви дійсно є пасічник, що ви таке робите, е, чи на шквал того таке їм ліпьошку, нехай зимують далі. Е, друзі, <clears throat> я не звертаю уваги на ці е, е, коментарі, е, тому що розумію, хто, хто їх пише. Е, і е, ну, е, хочеться людям писати, хай пишуть далі. Головне, не пишіть таких якихось образливих, е, е, матерних слів, скажімо так, е, тому що просто буду видаляти. Е, А е, прийшли ми сюди на пасіку, щоб відповісти вам на деякі питання. І я вчора обіцяв вам е, показати кількість підмору, і так я не, е, не показав, тому що відео вже затягувалося. І е, сьогодні, вчора ми прийшли більш сорока сімей. В основному це ми дерев'яні вулики е, пройшли і е, зараз можемо наглядно пробо- продемонструвати, де сидів клуб. Ну, вон де сидів клуб, і бачимо кількість підмору на сьогоднішній е, час. Ну, потім накриємо. Ну, така сама тут ситуація. Там є п'ятнадцять-двадцять бджіл. В деякі сім'ї я складав рамки, щоб не бігати з ними після того, як бджоли пішли під гніздо, тому в деяких сім'ях просто їх, його не видно. От тут я не складав, так що тут от є. Надіюся, там видно, видно. Ну, ось тут така кількість, тільки крошка і там десять бджіл. Е, Друзі, також я зробив вчора один вулик П П У, де можу наглядно показати, як, е, як активізувалася сім'я після цієї роботи. Бачимо, повністю вся бджола розійшлася. Е, Тут така е, температура вже е, ну, тепло-тепло. Е, е, І е, матки включаться в роботу. І хочу зразу відповісти е, на деякі питання, на ті, які задавали.
Е, А задавали е, такі питання, чи зара, не зарано я ставлю полоски. Е, Друзі, е, якщо я роблю ось такі дії, е, коли я пере, е, скорочую до чотирьох рамок, вирівнюю сім'ї, розпечатую одну центральну рамку кормів, це не зарано, тому що зараз у мене бджола вже активна, температуру підняли, вона переміщається по всьому вулику, і кліщики є там, він, е, він під, по- попадає під дію е, препарату цього, і він е, відповідно буде сипатися. Почнемо працювати з вуликою П П У, де годен ставити планшет. Я вам е, продемонструю, поставлю планшети і продемонструю, чи буде кліщ, чи не буде. Мені самому цікаво, скільки там є <clears throat> кліща залишилося після осіннього. І там ми десять-п'ятнадцять сімей запхаємо суцільні планшети і е, продемонструємо це. І якщо глянути сім'ї, от які е, ще не, не перебрані, можна побачити, що вони сидять ще в клубах. О, і якщо ви поставите на даний момент е, дві полосочки, це будуть оброблятися у вас тільки дві вулички, а всі решта бджоли не будуть підпадали під е, дію е, препарату. І тому, якщо ви не будете скорочувати, не будете активізувати сім'ю, е, вам ще зарано ставити полоску, ще треба хоча б недільку почекати там до початку березня, поки е, сім'я не почне е, гнати більше розплоду і не розійдеться так, щоб вона бродила, бджола бродила по всіх вуличках. Це одне питання. Е, Друге питання, знову ж таки, питають, яким, чим, що за полоски. Друзі, у мене на каналі є, є відео, де я показую, як я е, виготовляю полоски, що на маврику, що на тактику, що на воді, що на олії. Е, Кому цікаво, погортайте на серпень, вересень місяць, е, ви знайдете там відео про, про ці полоски. Ще питання по полосках, чи не покаже е, в здачі меду е, антибіотику. Ну, я зрозумів так, що антибіотик це мають на, на увазі, е, чи не покажуть ді- преп- ну, препарат, цей, який застосовується в полосках. Е, Не покаже, друзі, тому що користуюся я ним вже не один рік цим препаратом. Е, Мавриком, зокрема, це діюча речовина тауфлумінат. І е, він не контактує з медом, він не накопичується, точніше, в меді, він е, накопичується більше в воскове. І е, до відкачки меду ще плюс-мінус три-чотири мі- е, місяці, і за цей період е, е, він е, ну, не буде його, залишки його не буде показувати ніде. Е, Тим більше цей мед е, буде е, використаний бджолами весь, практично весь на весняний розвиток. Тим більше під, е, під дію препарату попадає в мене тільки чотири рамки. Е, Полоски простоять в вулику на протязі п'ятнадцяти-двадцяти днів, далі будуть вони забрані, і після того вже буде робитися розширення подальше.
Далі, для чого я таке роблю? Е, Друзі, щоб активізувати сім'ю, щоб обробити зараз її від кліща, е, щоб включити сім'ю в роботу. Е, Для того розпечатується спеціально одна рамка е, меду е, центра, в цен- центр гнізда, щоб матка зразу почала сіяти повністю по, по всій площині рамки. І в нас е, вже на березень місяць було там о, на перший обліт там гарних дві рамки розплоду в центрі гнізда. І ми вже двадцятого березня можемо провести е, перше розширення медовою рамкою, прогрітою, поставити їм в, в центр. Для чого вирівнюю сім'ї? Е, Друзі, мені простіше е, працювати по тому все автоматом, скажімо так, кожна сім'я однакова, е, в- робити всі, всю процедуру е, однаково, е, чим по тому, так казати, е, ковирятися з слабшими, з сильнішими. Одні будуть вже е, потрібно запізно вже розширяти і так, і так далі. Бігати там журналом не хочу. Я виробив для себе таку, такий метод, таку технологію, так і працюю. Е, ще які там. А, так, кинь їм ліпьошку, е, нехай зимують далі. Друзі, ліпьошки мені не потрібно кидати, я ними не користуюся ніколи, е, тому що, як бачите, як, як забираю яку кількість меду, там меду є ще на одну, а то і на дві зими. Е, Не, не буду я кидати ліпьошку, вони не дають ніякого результату, ці ліпьошки. Е, Які були ще питання, вже і не, вже і не пам'ятаю. В основ, на основні питання я дав відповіді. Е, На негативні відгуки я був е, е, готовий, тому що я знав, що м, не кожен пасічник психологічно витримає таке, щоб е, серед зими перебирати, перетрясати е, бджіл. Е, Як ви, ми бачимо, м, не, не, не загинули в нас е, бджоли, які ми трясли. Вся бджола перейшла під, е, е, назад в гніздо. Е, Просто потрібно це робити е, при певних умовах, які я називав, при певній температурі, і не боятися цього роботи. І ми з кожної сім'ї втратили там п'ять, десять, п'ятнадцять бджіл, не більше. О, і робимо ми таке вже не один рік. І е, так що е, думаю, що м, потрібно до цього відноситися якось трошки спокійніше, а не думати, що от прийшов Іван і робить фіг зна що. Друзі, е, мене не засмутить ваші, ваші коментарі, тому що я людина такого плану, що так як, як я собі намітив, так я і працюю. Тим більше в мене вироблена вже своя схема, е, по якій я працюю, і, е, як то кажуть, е, Е, Є така байка, каже: "А що ви будете робити на вихідних?" Каже: "Будемо на санчатах кататися". Ну, а якщо снігу не буде, ну це нас засмутить, але не зупинить. От я людина такого плану. Якщо я щось задумав, я і, я і це робити буду. Е, так що, думаю, відповів на деякі питання, е, які вас інтересували. І я буду працювати далі. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!